Може, згодишся на це.
Це керування, щоб виключати заряд.
А що це за
Вони постійно щось знаходять.
По війні, так?
Це троє, це старше. Скоро запас.
Метою даної акції є популяризація професії рятувальника та навчання молодого покоління основних правил пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності та безпеки у побуті. Крім того, молоде покоління, діти, дорослі мають можливість ознайомитись із буденною роботою працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій і подивитись виставку раритетного пожежного насосу, ознайомитись із вибухонебезпечними предметами, які часто трапляються на території нашої області. Наші бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій в досить цікавій формі пояснюють дітям, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів і у разі виникнення тієї чи іншої надзвичайної події.